Мої вітання, приїхав робити пільгу, яка мені положена від держави за те, що я воював і втратив ноги. От така от для мене парковка інваліда в директорії. Прийшов син, попросив, щоб зробили, щоб мене не сунути. Ні, сказали, суньте його. От таким зніми, які там калюжі, це все. По цьому зараз мене буде сунути він і пробувати зайти, щоб зробити підпис. Дякую, блядь, державі і особливо Нафтогазу України за таку херню. Вибачте, на початку трошки емоційно з матюками, бо переоформляю пільгу собі на те житло, яке зараз живу. Проходжу вже третій місяць сьомі круги пекла, тому що вроді би зібрав бумаги по спискам, привожу в пенсійний фонд. Ні, ще не вистачає, кажеться, у нас просто неймовірна кількість всяких фірмочок, які типу надають нам послуги, за це треба все платити, і з кожної треба переоформити договір. Ну добре, вони там в цих фірмочках малий приходив, ми переоформляли за 10 хвилин, я їм вдячний. Но Волиньобленерго це 2 місяці нервотрепок, вони не хотіли нічого робити, вони зайняті дуже сильно. І зараз от сервісний центр, я так поняв, який надає послуги від імені Нафтогазу України, ну це просто жесть. Ми приїхали, заїхати не можна, бо ми не блатні. Шлагбаум відкривається, значить ми їдемо по калюжах, по тому всьому припаркувалися в розбитому місці. І плюс тут просто спуск адський, тому що тут з'їхати на возику нереально, чи людині з милицями зайти, а вийти назад, наскільки мій син такий хлопець крепкий, не міг мене випхати, то добре, що я там на стабіса кажу, то я якось під кінець трохи вирівся.
Більше забули, можна їхати знести людей.
Ну це просто пекло.
Я.